Ну що, мої дорогенькі, доброго вам дня! Доброго вам дня бажає Бучанський район під Києвом зі сторони Бучі. Дякую вам усім, що подивилися попереднє відео про наш такий місцевий базарчик, який знаходиться у Клавдієво-Тарасово, тому що дуже багато запитань. Можна їхати з Києва, Святошину, Святошину електрички все, що йде в сторону Тетерів, Коростень, Бородянки. Все проходить через Клавдієво-Тарасово. Можна їхати маршруткою з Академмістечка, мені здається, вісімсот сімнадцята, Академмістечко Клавдієво-Тарасово. Можна їхати, ну, Бородянською маршруткою, можна їхати зі Святошину різною маршруткою, але ви повинні вийти на трасі, ну і далі вже там чекати іншу маршрутку. Тому краще або з Академмістечка, або електричкою. Пенсіонерам безкоштовно. А, а маршрутне таксі, ну маршрутка, треба, звичайно, платити кошти. Найкращий у нас базарчик – це в суботу, тому що найкращі квіткарі приїжджають у суботу. В неділю це вже ті, що, як вам сказати, ті, що живуть місцеві, можна сказати, так? Квіткарі різні, у нас у селищі дуже багато продають різних квітів, кущів, приїжджають з Західної України, приїжджають з Макарова, які мають свій базар, але їдуть до нас, тому що у нас навкруги, як ми кажемо, дачі киян. Кияни, які мають гроші, які виїхали до війни, мають гарні маєтки, які переїхали дуже багато під час війни, купували будинки, будувалися, тому люди мають гроші. Звичайно, вони хочуть щось гарне прикупити. Тому у нас є жіночки, які просто продають квіти. Ну, це таке, знаєте, які просто продають квіти. Як вам сказати, цей базарчик, який знімала я, тут жіночки усі займаються, можна сказати, професійно.
Тому що читають про квіти, читають, знають, як їх посадити, розповісти про квіти, так? Я не професіонал, я дуже мало читаю, ну, тому що я дуже мало продаю, <laughs> і все, що мені цікаво, я читаю. Тому я себе професіоналом не рахую, я любитель, просто любитель. Але цей базарчик, що знімала я, тут, як, знаєте, ну це ж наші місцеві жіночки, які сто років вже не брали книжечку в руки, так, і не читають про квіточку. Коли не запитаєш, як називається, я не знаю. А я там знаю, щось таке. Ну, ну так, так вони продають, так? То у нас, як вони кажуть, з нас, ну там же еліта продає, еліта. Ну чому еліта? Дорослі, розумні жіночки. Я дуже поважаю розумних людей, які щось хочуть навчитися, навіть у поважному віці. Я люблю таких людей, розумієте? Чому еліта? Тому що всі мають вищу освіту, це обов'язково, як я завжди кажу, знання – то сила, но не признак ума, вибачте, що ворожою мовою, так, але воно дійсно так, так, але вища освіта – це ваша страховка в житті. Обов'язково. Тому люди, знаєте, людина, як, якщо вже вона навчалася, якщо вона десь працювала на гарних роботах, звичайно, ми ж усі дорослі люди, нам усім багато років, тому якийсь розум у голові вже є. І це дуже-дуже добре. Мені подобаються розумні люди. Здається, у нас вже повітряна тривога. Ну, що ви зробите? Це ж таке діло. Живемо під час війни. Тому, коли я знімала це відео, я хочу знімати кожної суботи, тому що квіти тільки починають продавати, їх дуже-дуже багато, всі вони різні. Ну, можливо, тому що в неділю до нас приїхало дуже багато киян. Подивились відео і приїхали щось прикупити. Але ж я кажу, краще приїжджати в суботу, тому що в неділю немає того вибору квітів. Так, це я вам розповіла. Тепер жіночка з Дніпра мені написала в коментарях, що вона хотіла прикупити ось оцю, оцей гравілат. Бачите? Ось оцей гравілат. М-м, зараз я вам скажу, я ж написала шпаргалку, як він називається. Чекайте, тому що, тому що не пам'ятаю, ну, звичайно, так. Е, Белбенд. Ось оцей гравілат. Ось такий гарний великий кущик, тому що ми його вже з Валею за, е, як вам сказати, запакували, так?
Це махровий. Ось квіти тільки починають, бачите, гарний кущ, сто п'ятдесят гривень. Але у Валі вже таких кущів немає, просто. Їх було в неї декілька, тому що е, ну, замовляли, так? Всі ці кущики вона вже розділила. І вони вже квітнуть. Я піду до неї і зніму відео, тому що кущики є, але вони вже розділені. Десь отакі, можливо, більші. Так. І оцей кущик коштує сто п'ятдесят гривень. Квітка махрова. Ось вона буде отака, як оцей розпустився на сонці. Бачите? Вона коли на сонці її треба, її треба садити на сонці. Гравілат любить, коли його садять на сонці. Це морозостійка рослиночка, не треба її вкривати на зиму. І коли гарний кущик розквітне увесь, так, тоді буде квіти ось отакого кольору, тому що оце жіночка прийде, я їй дві квіточки всього залишилось. Оце теж е, майтай. Цей сорт називається майтай. Бачите, ось, пані Любов, оце ваш кущик сто п'ятдесят гривень. Це гарний великий кущ, який тільки починає розквітати. Бачите? Так, просто він запакований так. Це п'ятдесят гривень. Бачите, тут чотири квітоноса. Чотири. Ось уже він так розквітає. На сонці буде отакий. Тому що гравілат все-таки любить сонце. Він гарно, ну, на півтінь теж може, але бачите, на сонці різні квіти, правда? Ось вам сонце. Ну, а це тільки починає розквітати. Він любить сонечко, він любить поживну гарну землю, добриво. І все. І будуть нарощуватися вам отака краса. Він доволі морозостійкий. Ось простий сорт. Цей сто п'ятдесят кущ, так? Цей кущик п'ятдесят гривень. Цей Валя дарує безкоштовно. Це простий сорт, просто простий. Я вам скажу, що прості сорти, оцей червоний, до речі, він самий витриваліший. Мені здається, що його де не посади, він кругом буде рости. Але він, бачите, яка квіточка, це не махровий. Квіточка розквітла, опустила свої листочки і все, і росте далі. От жіночка замовила. Це їй за гроші, це теж, це подарунок. Тут ось іще флокси. І жіночка потім написала, пані Любов, купальницю. Дивіться, який гарний великий кущ. Бачите? Який гарний великий кущ. Цей кущ коштує сто гривень. Просто вже все запаковано. Спочатку запаковано у ганчірку мокру, так, потім у кульочок. Ну, а потім я зараз буду збирати посилку, ну, пакувати посилку і піду відправлю, бо Вальоша сьогодні на роботі. Це дуже гарна купальниця, така махрова такого кольору. сто гривень для цього кущика це ні про що. Але так уже, ну, я вам скажу, що на на продаж у Валі більше немає. Ні, гра... а гравілата це є, тільки кущики вже невеличкі. Десь по п'ятдесят, по сімдесят гривень, так? От. А купальниці вже немає. Вона вся вже розділена, нарощується, тому отака краса. У мене є ось теж, тому що я Валі таки її і дарувала. Ось, бачите, ось отака вона, ця лимонного кольору тільки виходить, а це ще такого жовто-гарячого, так? Теж, бачите, яка махрова квітка. Мені не подобається, що оцей сорт, він вищий. Ну, можливо, тут йому мало сонця у мене, так? Ось теж один кущик такої, один такої. Тому, звичайно, що я нічого не продаю. І взагалі я квітів продаю дуже-дуже мало. Просто дуже мало квітів я продаю. Я можу продати тільки те, що у мене вже, що мені, тому що квіти розростаються, ми це знаємо. І якщо в мене вже щось є, що можна продати, то я продаю. У мене ж підписники, моя ось ця синюха, яку я посадила, яку я прикупила, до речі, в суботу. Бачите, який гарний кущ. Ну, гарний кущ, і, мої дорогенькі. Я вам зараз розкажу, тому що я знімаю оця синюха. Я взяла оцю синюху у Надії Авраменки, тому що у мене одна тільки була, так? І якщо декілька кущів квітне, то це дуже гарно. Так, вона відквітне, потім ви зріжете і все. Ось у мене залишився один всього-навсього кущик, тому що я дуже гарно розділила їх на восени, і вони не перезимували. От вам не перезимували. Здавалось мені, що ця синюха така зовсім-зовсім проста. Ну, як, ну, як проста? І зелена, і оцей, оцей колір. Мені здавалося, що вона дуже вижива, виж, ну, витривала. Але ось у мене не пережив. Залишився один кущик, тому я прикупила собі у Наді Авраменко. Ми заходимо у Фейсбук, вона дуже багато квітів продає по Фейсбуку. Усі жіночки, з якими я спілкуюся, які продають... Ні, Валя Романюк ні. Оце квіти Валі Романюк. Вона є в Фейсбуці, але вона не викладає туди квіти, тому що Валя має машину гарну.
І Валя їздить продавати ще на Київ. У неї там є, як я кажу, бутік квітковий. І Валя дуже багато квітів продає. У неї дуже багато ехінацей, вже вони розділені. Я ж кажу, я піду зніму, от, можливо, це відео виклам, а тоді піду зніму, тому що оці кущики у неї ще є, тільки менші. Тільки менші. Цього, цієї краси немає, цієї краси теж немає. А оце є. І, звичайно, ось бачите, буде йти посилочка. Це за гроші. Так, сто п'ятдесят, сто гривень цей кущик. Е, ой, боже мій, вибачте, пані Любов, п'ятдесят гривень оцей кущичок, так? А цей сто. Ви мене бачите? Оцей сто. Купальниця. Ці, купальниці більше немає, цього кольору поки що немає. Тільки оцей колір. І кущики, я ж кажу, тут треба вже знімати сімдесят, п'ятдесят, кущики є різні. От. І Надія Авраменко дуже багато квітів продає по Фейсбуку. Всі жіночки, яких я знімала квіти в суботу на базарі, вони продають по Фейсбуку. І дуже-дуже багато. Тому набирайте Надежда Авраменко, кому цікаво, тому що там пані Ніна писала, що їй цікаво, вона хотіла придбати. Ось цю я теж у Наді забрала, бачите, буде квітнути. Вона така трішки, ця, ця синіша, а це така більше світліша, так? Ось отака вона буде. Ось такого, тільки кольору у мене ось такого, а це в неї десь під якимсь деревом була. Я теж в прошлому році розділила, бачите, п'ять кущиків було, дуже, мабуть, дуже розділила, тому два не пережило зиму. Залишилось тільки два, тепер нарощую, тому прикупила отакий кущик. Так, дуже багато квітів, дуже багато. Ось я тут зробила собі таку клумбу. Бачите, тому що, щоб вже мої примули тут зимували. Ось оцю я потім розповім, тому що ось Поліш Стар починає вибивати квітку, так? Ця м- анемона дуже гарна. А це анемона, а це анемона, не пам'ятаю, як називається, махрова, дуже-дуже гарна. Це я купувала у Наталія Новікова. Новікова Наталя, вона теж є в Фейсбуку. Дуже багато продає квітів по Фейсбуку. Жіночки розумні, жіночки займаються, жіночки читають. Не просто, знаєте, бабусі продають, тому що, ну, це, звичайно, нерозумні люди. Звичайно, нерозумні люди, коли приходять купувати щось на ринок, і знаєте, як відносяться нечемно дуже. Ну, рахують, що так колись, колись, але ж і молодь, я не розумію, молодь ж то не знає цих часів, так? Що коли жіночки там, є різні жіночки, звичайно, продають і заробляють на Буханку хліба. Гроші заробляти не соромно, соромно їх не заробляти і жити погано. Я завжди кажу, так? То ми гроші заробляємо. І якщо ми продаємо наші квіти, які ми виростили самі, дівчата ще продають дуже багато на дорощування, тому це дуже, мені це дуже подобається, до речі. І у нас є просто можливість. Але дівчата дуже багато продають по інтернету. Я не люблю продавати по інтернету взагалі, тому що це велика відповідальність, це треба гарно упакувати, гарно розумієте, щоб квітка дійшла, тому що м- усі ж, тому оці квіти я купувала Наталія Новікова. Заходите у Фейсбук, знаходите сторіночку, пишете їй, тому що ось пані Ніна начебто й хотіла, так? Вона хотіла таку синюху, ось отаку, ще щось вона там хотіла, так? І коли я написала, що зайдіть до Надежди Авраменко і напишіть їй в месенджер, вона вам відповість, тому що отакі кущики, але вже менші, звичайно, тому що це для мене такі гарні кущі, так? І, і такої, вона казала, є по сто гривень, здається, такі, але менші кущики, я ж кажу, це ж для мене. То я їй написала, що зайдіть у Фейсбук, напишіть їй, і вона вам все відповість. Можливо, ми будемо їхати хтось до Києва, навіть вам підвеземо. Ну, вона потім сказала, що вона буде думати. Тому, коли людина думає, то хай вона собі думає. Все можна купити зараз на базарах. Зараз немає проблем, були б гроші. Бачите, ось тут я, ну я потім усе розповім, тому що ось висадила цю гвоздичку, я вже висадила, а ця, яка зимує, про це теж розповім. Про це теж усе розповім. <clears throat> Дуже багато квітів я купую у, зараз вам розкажу, дуже багато квітів я купую Ганна Кармазіна. Ганна Кармазіна, заходите у Фейсбук, мої дорогенькі. Ганна, набираєте, в суботу вона приїжджає до нас, тому що вона не живе в нас у селищі. Вона приїжджає в суботу, і хто бачив там сон траву по двісті гривень там і все. Звичайно, вона привозить, у неї вже майже все продається, тому що її знають усі дачники, як ми кажемо, так? Тому що вона продає дуже гарні квіти, дуже гарні. Я її, я вам скажу, що я люблю всіх своїх жіночок, у яких я знімала в суботу квіти. Так? Це мої подружки квіткові, я їх люблю, я їх поважаю, тому що я, я просто люблю розумних людей по життю, розумієте? Я, мені не, як вам сказати, я люблю вчитися, тому що у кожної людини можна щось навчитися. І коли людина розумна, а з віком ще має мудрість, то, звичайно, це завжди щось ти можеш для себе для себе підібрати цікавого у свою скарбничку. Тому, дивіться, от, правда, які різні. Ось, будь ласка, різні зовсім. Анна Кармазіна, Ганна Кармазіна, я вам скажу, це просто чудова, чудова людина. Я її дуже гарно знаю. Це моя квіткова подружка, так як і Наталя Новікова, так як і Надія Авраменко, так як і пані Валентина. В Фейсбуці вона Валентина Валентина, здається, так? Це мої жіночки, яких я поважаю, з якими я спілкуюся, з якими я дружу. Ганна Кармазіна в цьому році зробила канал. Називається «Майстриня квітів». Заходьте в YouTube, у неї є у Фейсбуці сторінка, вона дуже багато квітів продає по інтернету, через Фейсбук. Ну, можливо, ще якісь платформи є, тому що у мене немає навіть Фейсбука. Тому, <laughs> тому я спілкуюся з нею не через Фейсбук. Але я бачу, що вона там продає. Ай-яй-яй-яй, у нас вітер, вітер. Я вам скажу, що у нас холодрига. У нас просто холодрига. Просто холодрига. Це під Києвом, Бучанський район. І на восьме число обіцяли заморозки. Заморозки. Вчора були новини по один плюс один. Це так говорили. Ну, я вам скажу, що у нас сонечко світить, але не гріє. Холодно. Ну і про Ганну Кармазіну. Мої дорогенькі, заходьте в YouTube, набирайте канал «Майстриня квітів» і канал, який там, здається, мені чотири відео тільки. І там Анін канал. Ви будете знати дуже багато, якщо маєте квіти, якщо маєте рослини, якщо маєте овочі і фрукти, тому що вона дійсно професіонал, вона займається уже дуже давно професійно цим. Так? Колись до війни в Києві у нас були... Ой, Боже, що у нас було в Києві? У нас у Києві було різні такі ярмарки квіткові, де по Фейсбуку дівчата-професіонали збиралися і орендували місце на якомусь ринку великому у місті Києві, приїжджали всі, і це було дуже-дуже гарне свято. Це було до ковіду і до війни. І Аня завжди там, вона знаходилась, завжди, так, вона їздила на різні квіткові, ну, виставки це звичайно, на різні квіткові такі семінари, тому вона займається професійно, вона чудова людина. Чудова, це я знаю просто по дуже близькому спілкуванні, тому що вона вам Ну, звичайно, не усім, але якщо ви до неї будете звертатися, якщо ви її знаєте, вона вам завжди допоможе. Я знаю цю людину як дуже порядну, її сім'ю, і чоловіка, і доню, тому що вони мені допомагали дуже і дуже в скрутний час. Коли мені було потрібно вирішити такі питання, що я не могла вирішити, хоча, мені здається, я вирішую все, але в той момент я їх вирішити не могла. Мені вони дуже допомогли. Просто дуже. Тому я знаю, це порядні люди, розумні, я дуже їх поважаю і, звичайно, професійні. От так хобі переросло в професію. Тому заходьте на канал Майстриня квітів. Все вам розповіла, показала. Зараз буду пакувати посилку. Я ж кажу, ну купальниці більше немає, шукайте по інтернету. Ціна на ці рослини дуже гарна. Це подарунок. Подарунок буде ще. А ось дивіться, що я, що, розумієте, ось отакий кущичок, оце такий маленький кущичок, який вже, ну, більше місяця ріс у мене в теплиці. Так, вже наріс, там було всього дві поділочки маленькі, але вже воно наросло уверх, бачите, листячко. Оце я заплатила за цей сорт сто двадцять гривень. В цьому році, звичайно, він квітнути не буде. Тому, коли ви купуєте, то ви купуєте, звичайно, нам хочеться всім зразу посадити, так як я, і ось насолоджуватися, так? Але це відсилати таку рослину, це вже дуже важко, тому що ви ж хочете одержати гарний товар, правда? Ми хочемо одержати недорого і супер гарний товар. Так не буває. Або великий по п'ять, або маленький по три. Так, тому ось, ось цей сорт я отримала за сто двадцять гривень місяць тому, нарощую в теплиці. Квітнути воно, воно у мене в цьому році не буде. Розумієте, це поки я нарощую. Ось сто п'ятдесят. Великий гарний кущ. Просто він, я ж кажу, упакований. Є різниця? Звичайно, є. Звичайно, є. Тому, мої дорогенькі, що... Тому, чому я знімаю? Тому що люди іноді, ну, знаєте ж як, хочуть дешево і гарно. Так ніколи не буває. Ви берете на розвод, ви бачите квітку, ви бачите сорт, який ви купуєте. Я завжди, коли щось продаю, я кажу, ви купуйте оце верх, ви дивитеся сорт, сортність, квітка і все, а особливо треба дивитися, що там у корінні. Тому що корінці погані, ось, бачите, ось теж. Це, боже ж, як він називається? Ось, це дуже гарна рослина, така, вона починає квітнути десь із червня і до морозів, так? І ось я отримала два горщика. Я їх отримала теж місяць тому чи півтора, разом з цією, з цією рослиночкою, так? Ось це у нас Ой, матір Божа, ну забула. Ось дивіться, прийшло дві отаких. Два маленькі горщика, ось отакі. Одне почало рости, бачите, за місяць, ну мені здається, що півтора. Ось уже виросло в теплиці, тому що все стояло в теплиці. А це сиділо і сиділо, сиділо і сиділо. Отак розрізали, тому що продавчиня його садила в горщики, викопувала, садила в горщики, розділяла. Бачите? Це пішло нарощуватись, воно потім буде гарне. А це ніяк, просто ніяк. Я його хімічила, що вам сказати, і таки воно щось почало рости. Але оце такий горщик коштує, ну, сто гривень точних, не пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки вже взагалі, чи сто двадцять, чи сто, ну, не пам'ятаю, я знаю, що більше, ніж сто чи сто. Бачите? Тому і таке теж буває. От продавчиня розрізала, посадила, трішки воно у неї наросло, почало, вона побачила, що почало воно щось там виклюнулося, так? Вона мені його відправила. Ось одне росте, а ну, друге теж уже почало рости. Але ж різні, різні гроші, правда? Те ж саме і оце, бачите? Це, я ж кажу, мені його спочатку треба нарощуватися. Якщо ви в Фейсбуці бачите або десь в інтернеті, так, гарні махрові сорти, був у мене дуже гарний червоний колір, дуже. Це просто квітка тільки починає розквітати, так? Був дуже гарний червоний, жовтий, жовто-гарячий, отакого кольору, так, якийсь такий. Дуже гарні махрові сорти, те, що ви бачите на картинках, вони у нас на півночі не зимують. Все це я вже пробувала, все це я вже вирощувала. Ось оці сорти найкращі для мене. Ну і оцей простенький червоний, що я його не вирощую, тому що він у мене наростає дуже гарно. Так? Оце саме найкраще, що зимує. Все інше, все інше у нас не зимує. Не дивіться на оту, тому що я сьогодні теж дивилась, картинка така гарнюща, така гарнюща, така махровість. Ну, взагалі такої махровості не буває, розумієте? Ось, ось, будь ласка, коли вона розквітне, ось вона така гарна на сонці. Ну, все-таки я прикупила знову ще один сорт. Ручки у мене чешуться, я прикупила. Що з цього вийде, я не знаю. Ну, буду садити горщик знову, щоб зимувало в горщику. Ну, така ідіотка. Ну, це вже сказала останній раз. Все, не буду тратити гроші, тому що, тому що то викинути гроші на вітер. Тому, пані Любов, зараз я вам запакую все гарненько. Буде ще подаруночки.
І посилочка поїде в Дніпро. Ось так жіночки, які проживають місцеві, заробляють якусь копієчку, якій дуже багато, відправляють квітів по інтернету, заробляють і ще й так. Ну, Валічка по інтернету не працює. От. Я теж не люблю взагалі зовсім, тому що, тому що всім не вгодиш, а всі хочуть дешево і дуже гарно і великі. Так не буває. Тому, мої дорогенькі, якщо вам буде цікаво, я знову зніму в суботу відео, тому що людям цікаво, приїжджайте, у нас дуже гарні квіткарі, у нас дуже гарні жіночки, у нас гарні квіти. І у нас дуже багато квітів продається, якщо, ну зараз вже просто трішки війна, а то раніше навіть мої оці жіночки, друзі мої, запрошували додому і прямо копали, все, приїжджали, люди машинами забирали. Ну, зараз дуже багато просто людей вже виїхало. Отак. Отак живемо, бачите, живемо, стараємося, допомагаємо. Жіночки сидять, сидять, щось продають, заробляють і допомагають нашим воїнам. І це дуже-дуже добре. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, це обов'язково. Допомагаємо усі, хто як може, але пенсіонери повинні розуміти, що надіятися треба тільки на себе. Держава у війні. Та й взагалі на державу надіятися не треба. Але Україну любити треба, звичайно, тому що вона у нас найкраща.